Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти. Я вітаю підписників, гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати голубці. Голубці, які обов'язково їм два рази в рік. Це на Різдво і на Великдень. Це голубці із квашеної капусти. І це вже стало традицією. Тому приєднуйтесь до мене і будемо готувати разом. Вони неодмінно вам сподобаються, бо вони не можуть не сподобатися. У мене зберігається листя квашеної капусти. Я її заквасила цілими головками. Потім розібрала ці головки на окремий лист, зрізала тверде ущільнення у листочках і скрутила по декілька штук. І їх запакувала з розсолом разом сюди у банку. Ось так вони у мене зберігаються. Тепер банку відкриваю і листя вибираю в миску. Ось бачите, як я їх скрутила. Оце добре вкисле листя капусти. З таким прозорим воно повинно бути. Через нього видно мої пальці. Думаю, мені його вистачить. Тепер ці листочки капусти добре прополочу і поставлю відварити, але ненадовго. І поки буде готуватися листя, я собі приготую начинку для голубців. Ось такий гарненький шматочок почеревини із прошарками м'яса буду нарізати кубиками розміром десь два сантиметри. У цих голубцях, а чи голубцях, до начинки не входить фарш, а ось такі цілі шматочки м'яса. Звичайно, якщо ви не любите жирного м'яса, можете тут використати і пісне, тобто без жиру. Після цього шматочки порізаного м'яса обсмажую трошки в сковорідці. Смажити довго м'ясо не буду, а так, щоб воно тільки обсмажилося з усіх боків. І поки обсмажується м'ясо на сковорідці, тим часом я собі наріжу кубиками цибулю. М'ясо вже обсмажилося, бачите, до якого стану. Тепер його забираємо із сковорідки, залишаючи жир, який стопився із нього, у сковорідці. Але якщо ви будете використовувати м'ясо без жиру, то у вас не витопиться він. Тому м'ясо смажте на олії. Сковорідку з витопленим жиром назад повертаю на вогонь і відправляю у неї подрібнену цибулю. І постійно помішуючи її, буду смажити аж до такого золотистого кольору.
Листя достатньо проварилося, ну півгодинки. Виключаю його.
Готова уже наша цибуля, вона стала золотистою, тож забираємо її з вогню і відправляємо до посмаженого м'яса. Сирий, але декілька разів промитий до прозорої води рис додаю до м'яса і цибулі.
Солю, щедро перчу.
Все перемішую. Начинка для голубців готова. Більше сюди нічого не йде. Ніяких приправ, ніяких овочів, ніяких заправок. Ці голубці дуже люблять жир. Попробуйте на смак цей рис. Він повинен бути пересолений, добре пересолений. Чекаємо, щоб остигло листя капусти, і будемо крутити голубці. Голубці. Ей, смак від цього не зміниться. Ну, а, шановне панство, прийшов час крутити голубці. Ось тут у мене каструля, в якій варився холодець. Холодець я вже розлила. У мене тут залишилися тільки кісточки, з яких я обібрала м'ясо. І ці голубці з квашеної капусти ми варимо на кісточках з холодцю. Так, скільки їх є, всіх обібрати не можеш, там є й трошки м'ясце і основне жир. Бо ці голубці люблять дуже багато жиру. Беру листочок, кладу рису небагато, враховуючи те, що рис буде ще набухати при варінні, тому що він сирий. І кладу ось такий шматок м'яса. М'ясо беру на самий початок листка і закручую рулетик. Отак. Не дуже тісно скручую, тому що має бути ще місце на ось той риш, який навариться. Сирий риш. І викладаю сформовані уже голубці на кісточки у каструлю. Листя в мене невелике, тому його не треба роздирати. Ось так, трошки рису, ну і шматочок м'яса. Якщо попадеться два шматочки м'яса, то невелика біда. Від цього голубець стане ще смачнішим. Чомусь ніколи моя бабуся чи мама не давали у ці голубці моркви. Не даю і я. Зберігаю цю традицію. Хоча, безперечно, можна, і морква тут не зашкодить. Ось так. Голубчик за голубчиком. Такі голубці колись готували у нас на весіллях. А може і тепер готують, не знаю. Останнім часом на весілля не хочу. Заливаю їх холодною водою. Рівень води повинен бути на два пальці вищий рівня голубців.
І тепер накриваємо голубці жирненькою свинячою шкіркою, помитою чистенько і пошкрептаною. І кладемо на вогонь. Зверху даю ось таку добру ложку смальцю, гарненько ще солю. Накриваю кришкою і хай голубці закипають.
І так будемо варити їх до того часу, поки вони не будуть готовими. Голубці готові, я їх вже попробувала. Виключаю.
І їдяться ці наші святкові голубці із шкварками, висмаженими, смачними, а зверху ще поливаємо смальцем. Цілий рік готуємо безліч різних голубців з різними начинками, але саме на Різдво і Великдень на столі святковому мають бути ось ці наші традиційні опільські голубці, смаком яких не можуть зрівнятися ні одні голубці. Готуйте, друзі, і ви, і нехай смакує вам і вашим рідним. Ну, а я, звичайно, йду насолоджуватись ось цією неперевершеною смакотою, яка мінімум два рази в рік повинна бути на моєму столі.